Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Дуже-дуже спішив. Спішив, щоби сьогодні бути разом з вами, бо дорога, повертався з Івано-Франківська і дуже-дуже хотів, щоб ми сьогодні зустрілися, щоби не пропустити молитви. Бачите, що навіть ще не віддихався, спішив, спішив, щоби знову принести Богові славу. Бо інакше молитися в машині, інакше молитися в дорозі, інакше, але інакше пам'ятати про те, що є молільники, які моляться разом з нами, які хочуть бути поруч, які стараються не пропустити кожного вечора і тримати то Боже Слово, яке ми в свій час дали перед Богом. Тому не буду відкладати молитви. Дуже прошу, приготовляйте вервички. Ми з вами розпочинаємо. Сьогодні ми молимося і щиро дякуємо Богові за те, що Він знову дозволив нам зустрітися разом. Боже Слово, дай Боже, завтра будемо читати чи в п'ятницю, але саме головне, що ми знову разом і знову молимося, тому що Бог дає нам ту нагоду і Його провидіння допомагає нам знову зустрітися в молитві. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, В єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, разом усі прославляємо Господа нашого Ісуса Христа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток і дякуємо Господу за всі його ласки і щедроти, які сьогодні Він нам благословляє. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша молитва за наше воїнство, за наших захисників і захисниць, молитва за всіх полонених, пропавших, тих, що на лікуванні, за родини наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Четвертий десяток. Молитва родини. Молитва сім'ї, молитва батька, матері, дитини.
Молитва брата і сестри, бабусі і дідуся, молитва щирого серця, молитва, яка відкриває небо. Відкриємо своє серце на Господа. Відпустімо себе до Бога. Скажімо Богові: Господи, нехай чиниться не моя, а Твоя воля. Пам'ятайте слова Ісуса, Він дуже гарно говорив: Господи, нехай буде не Твоя, не моя воля, а Твоя на мені, бо ту гірку чашу мені важко пити. Але нехай сповниться Твоя воля на мені, я готовий спити ту чашу до дна. Ці слова ми повинні пам'ятати. Тому молимося за хворих, немічних, терплячих, подорожуючих, тих, що в чужині, тих, що в примиренні, в покаянні, тих, що в наверненні і в смиренні. Молимося за молодих, молимося за подружні пари, молимося за той правильний вибір у житті кожної людини. Господи, вислухай вдів, сиріт, потребуючих, прикутих до ліжка, одиноких. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, <clears throat> прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, хвала Богові. Молимося молитву місяця вересня. Молимося за дітей наших, за нашу молодь, учнів, студентів, наставників, вчителів, викладачів. Молимося за батьків, які навчають своїх дітей. Молимося щиро, щоб цей навчальний рік достойно провести і ще краще його завершити. Але пам'ятаймо, потрібно обов'язково берегти, берегти наших дітей, наше майбутнє. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, Покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення Господнього Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, я дуже дякую вам, що ви дочекалися молитви, а це шість тисяч молільників. Це дуже багато. Це велика довіра. Я ціню цю довіру. І я дякую Богові і вам за те, що ви є разом, що ви чуєте голос свого духовного наставника, який молиться разом з вами. Я дякую Богові за кожну дитину, молоду людину, молоду пару. Дякую за кожного старця, який сьогодні разом з нами. Дай, Господи, що ми продовжували наше служіння, молилися щиро і глибоко-глибоко вірили в те, що ми просимо. Тому ми продовжуємо наш місяць вересень, і тому дуже прошу, складаючи свої намірення, завжди запишіть, що це молитва і прохання на цілий місяць. Дякую вам за те, що ви сьогодні допомагаєте, що знову сьогодні в обід ми забрали вашу поміч, а це одяг, тому будемо зараз формувати і допомагати тим, хто його потребує. Тому щиро-щиро дякую тим, хто допомагає, бо ми після десятого числа будемо формувати допомогу нашим героям, і я про це буду говорити. Тому щиро дякую всім. Зараз особливо чекаю на всі ваші намірення, як на завтрашній день, так і на цілий тиждень чи на цілий місяць. Буду дякувати вам за те, що ви допомагаєте і підтримуєте наших воїнів, хворих, немічних, одиноких. І тому прошу для Бога, в Бога для вас благословення і того оздоровлення чи зцілення, чи у всякій потребі, яку маємо перед Небесним Отцем. Тому всім бажаю спокійної, мирної ночі. Бережіть себе, зважайте на сигнали тої остороги і вважаймо, бо ворог, який чигає на наше життя, він не доб'ється свого. Ми вистоїмо і ми переможемо все, бо каже Господь, хто втримається до кінця, той спасеться. Тому щиро дякую всім за молитву, бажаю всім спокійної ночі, а зараз чекаю на ваші молитовні намірення. Слава Ісусу Христу!